Смертельна Д Т П під Луцьком. Автівка наїхала на пішохода. За словами місцевих жителів, трагедія сталася вчора, тридцятого січня, близько дев'ятої години вечора у селі Княгининок. Жінка йшла узбіччям, тримаючи малолітнього сина за руку. Позашляховик їхав трасою в сторону Ковеля, а саме Д Т П трапилось неподалік виїзду на трасу з об'їзної дороги. Автівка на швидкості наїхала на жінку. Від отриманих травм вона померла на місці. Дитина перебуває в шоковому стані. Водій спробував утекти з місця події, але його затримали на заправці у селі Брище. Тут люди дочекалися прибуття поліції, яка й забрала зловмисника в наркодиспансер. За словами очевидців, чоловік поводив себе неадекватно та погрожував водіям, які його затримали.
Мешканець міста Ківерці, е, керуючи автомобілем Subaru, виїхав на, за межі проїзної частини на узбіччя, де допустив наїзд на місцеву жительку села Княгининок, е, і- яка в результаті отриманих тілесних ушкоджень померла на місці пригоди. Водій після вчиненого Д Т П залишив місце пригоди і намагався втекти. Однак е, був затриманий цивільними особами. За даним фактом відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато розслідування.